Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 11 червня, і це 1204 доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні поговоримо в першу чергу про ту ділянку фронту, про яку останнім часом не так часто згадують. Хоча там ситуація, м'яко кажучи, навіть складніша, аніж в Сумській області, про яку говорять постійно, або про Дніпропетровщину, яка взагалі не сходить зараз з шпальти інформаційних мереж та інформаційних майданчиків. Отже, ми сьогодні говоримо про Кураховський виступ, в першу чергу, та трасу Н-15. Справа у тому, що російські окупаційні війська мали можливість прорватися на околиці Олексіївки. Це є серйозною проблемою, тому що російські війська таким чином, хоча поки що тільки окремими штурмовими групами невеликої кількості, але тим не менш, уже утворили сіру зону на захід від Андріївки. Нагадую, що Андріївка продовжує залишатися під контролем Сил оборони України, і саме на Олексіївку буде, якщо що, відбуватися виведення нашого гарнізону. Так само, як через Андріївку або через Багатир та іншими можливостями з околиць Константинополя, який, до речі, як би це дивно не пролунало, але деякі позиції ми знову ж таки мали можливість повернути біля Константинополю. Тому повністю говорити, що питання з цим населеним пунктом для російських окупантів закрите, не можна, але тим не менш, вихід на Олексіївку російських окупантів якраз ускладнює цю ситуацію. Ситуацію з виведенням наших військ з Андріївки та Константинополем при погіршенні подій. В цьому просуванні російських окупаційних військ, яке відбувається в принципі по трасі Н-15, приймають участь підрозділи 114-ї окремої мотострілецької бригади зі складу 51-ї загальновійськової армії, тої самої, яка в принципі повністю сконцентрована на Торецькому напрямку в районі Торецької агломерації, а також 36-ї окремої мотострілецької бригади зі складу 29-ї загальновійськової армії, яка входить до складу групи військ «Схід». Окрім всього іншого, російські окупаційні війська зараз посилили штурмові дії в районі Багатиря. І ті, хто бачили мої відео про сам Багатир, про цей населений пункт, знають, що їх мета була вийти на проспект Миру. І вони дійсно вийшли на проспект Миру, і зараз вони там закріпились. В них там є вогневі точки, і вони намагаються просуватися далі. Тобто ситуація саме по Н-15, а в цій локації стає все більш та більш напруженою. І Олексіївка як основний оплот в цьому районі, вона дійсно отримала вихід російських окупаційних військ, ну, м'яко кажучи, на своїй околиці досить неочікувано. Хоча, з іншого боку, повертаючись до загально того, як рухаються російські окупаційні війська, треба зазначити, що вони здійснювали рух так, як і в більшості випадків, по лісосмугам. Вони використовували лісосмуги, щоб просуватися саме до Олексіївки невеликими групами, навіть обходячи з півночі саму Андріївку. Також вони мали можливість обходити деякі наші позиції саме через поля, щоб мати можливість виходу на північно-східні околиці цього населеного пункту. Отже, зараз буде продовжуватись робота Сил оборони України щодо вибивання росіян саме цієї локації. Але повторююся, якщо їм вдасться закріпитися саме на північно-східній частині населеного пункту і перекрити фактично логістику з Андріївкою і таким чином контролювати від північного берега до річки Вовчі до північної частини самої Олексіївки всю цю зону, то дійсно в Андріївці та в Константинополі для нашого гарнізону виникнуть серйозні проблеми. При цьому росіяни одночасно намагаються тиснути і в районі Одрадного. Поки що населений пункт не знаходиться повністю під їх контролем, але для них є важливим також встановити контроль і над цією ділянкою трохи південніше від траси Н-15. Ми розуміємо, що таким чином вони закривають південний фас всієї Кураховської кишені, всього Кураховського виступу, і для них є це в форматі подальшого просування вже на територію Дніпропетровської області, яке є не стратегічного значення, а виключно оперативно-тактичного, тобто вони вирішують таким чином охоплення з заходу Покровська, а не будуть йти там на Павлоград, наприклад. Але тим не менше, спочатку треба вирішити питання саме з цим фасом на південь від Н-15. Ну а з позитивного це те, що на Deep State мапі, яку я зараз використовую, поки що це не позначено, але російських окупаційних війська вдалося відкинути від Комара та від Федорівки. Отже, росіяни станом на зараз були відкинуті і змушені починати з Дніпроенергії все те, що вони нещодавно намагалися реалізувати шляхом прориву до Комара.
А в свою чергу російські окупаційні війська, як я зазначив вище, вони наближаються все ближче, стають до адміністративної межі Дніпропетровської області. Вже багато говорили про маніпуляції з питанням переходу на Дніпропетровщину, але зараз я хотів би звернути увагу на те, що російські окупаційні війська, як я нещодавно також звертав увагу, вони будуть рухатись найближчим часом, використовуючи ту ж саму тактику, використовуючи тактику метастаз, тобто рухаючись по лісосмугам, розподілюючи свій ресурс саме таким чином, і, скоріш за все, для них буде основним базисом цього руху це з Котлярівки, звісно, південніше Котлярівки, оскільки в районі Троїцького Горіхове щось в них взагалі не виходить вийти на Горіхове і повністю почати його контролювати. Сили оборони України продовжують там тримати контроль. Але тут виникає питання, коли вони дійдуть до Новопавлівки, якщо, звісно ж, вони дійдуть до Новопавлівки, а тут треба також мешканцям Новопавлівки розуміти, що той, хто там залишається, він наражає себе на небезпеку, тому що терор російських окупантів супроводжується завжди, терор цивільного населення за їх наступальними діями. Що вони будуть робити далі? Справа тут у тому, що Новопавлівка – це дуже непростий населений пункт для проведення будь-яких наступальних дій, і або вони будуть просто блокувати цю частину Новопавлівки і далі рухатись вже на північ, обходячи Новопавлівку, або вони будуть її штурмувати в лоба і рухатись далі для охоплення, відповідно, для охоплення Покровська, рухатись далі по Дніпропетровщині, фактично по, ну, скажімо так, утворюючи таку собі напіввісь охоплення, тобто Новопавлівка, Межова, ну і так до майже самого Добропілля. Тобто велике охоплення для початку бойових дій за Покровськ. Бо якщо вони будуть концентрувати свої зусилля на тому, щоб захопити Новопавлівку, або захопити Межову, або я навіть скажу більше, для того, щоб дійти до Межової, а їм також треба подолати досить такі непрості, які виникають рельєфно-ландшафтні особливості, і на відміну від Новопавлівки до Межової велика кількість населених пунктів. А у росіян зараз навіть і біля Удачного, Успенівки та Новоолександрівки по напрямку на Новосергіївку якось не дуже швидко виходить просування, і відповідно вони трохи, м'яко кажучи, вибиваються з строків.
Тому навіть їх плани виходу на Дніпропетровщину – це розпорошення сил та засобів, але вони змушені будуть це зробити, бо без виходу на Дніпропетровщину їм не вдасться розпочати бойові дії за Покровськ. А саме бойові дії за Покровськ, безумовно, для них є пріоритетними. Ситуація також по трасі 0504 на північ від Воздвіженки, а саме в зоні стику між Покровським та Константинівським напрямками загальмувалась ситуація. Тобто ми зараз можемо спостерігати за тим, як російські окупаційні війська намагаються прискоритися в розширенні цієї зони контролю, але дійсно ми зараз можемо спостерігати за тим, як росіяни загальмувались саме в спробі одночасно рухатись на Константинівський напрямок по 0504. Переважно це виконує зараз 150-та мотострілецька дивізія цю задачу з складу 8-ї загальновійськової армії і в напрямку на Покровськ. Ну і, звісно ж, вирішувати питання з торецькою агломерацією. І тут дуже цікавий момент. Угруповання, яке знаходиться в районі Воздвіженки, і це 8-ма загальновійськова армія, це саме 150-та мотострілецька дивізія, вона отримала підсилення з боку 51-ї загальновійськової армії, яка знаходиться, як відомо, в районі Торецької агломерації. Вони отримали підтримку підрозділами зі складу 1-ї та 9-го окремої мотострілецької бригади. Тобто для розуміння всієї от ситуації, яка зараз відбувається, починаючи від Торецької агломерації і продовжуючи навіть Олексіївкою Богатирем, що відбувається? Таке трохи збільшив і наглядно. 51-ша загальновійськова армія знаходиться в Торецькій агломерації. А саме тут в неї відбуваються бої за Торецьк. Але вона не впоралась з задачами по прориву до Костянтинівки в ті строки, які були встановлені, тобто до кінця 2024 року. Бої за Костянтинівку з півдня, тобто охоплення з півдня, повинно було за планами російського командування відбутися вже наприкінці 24-го, початку 25-го. І саме тому на підсилення 51-ї загальновійськової армії було виділено 8-му загальновійськову армію, яка і повинна була підсилити її по трасі 0504 та Н-20 для того, щоб значно розширити можливості просування до Костянтинівки.
Але, як ми бачимо, що вони після того, як мали можливість розширити цю зону контролю по 05-04, вони змушені були при цьому призупинитися, загальмувати. Ресурсу не вистачило. Тобто не вистачило потенціалу тієї армії, яка була надана на підсилення 51-ї. І з 51-ї загальновійськової армії на підсилення вже 8-ї відправляються підрозділи двох окремих мотострілецьких бригад, щоб підсилити подальший рух на Костянтинівку. І це все при тому, що підрозділи 51-ї також приймають участь в боях по трасі Н-15. Тобто у 51-ї ЗВА, м'яко кажучи, шпагат просто нереальний. Її розтягнули через нестачу людського ресурсу, ну, це на десятки кілометрів. Це величезні відстані, розтягнуті від Торецька до Н-15, це 75 кілометрів. Загальну військову армію по підрозділам просто розтягнули на 75 кілометрів. Тому, в принципі, у російських окупаційних військ на Покровському напрямку, на Кураховському виступі, на Костянтинівському напрямку не все так райдужно, так вони рухаються, так вони мають просування, але при цьому вони несуть величезні втрати і не виконують ті задачі в ті строки, які перед ними ставляться. І змушені той ресурс, який в них є, тобто не з'являється десь за Уралу 600 тисяч якихось російських окупантів. Вони використовують той ресурс, який є в них в наявності, і розтягують його на неймовірні просто шпагати. Це просто дійсно 75 кілометрів розтягнути різні підрозділи з однієї тієї ж загальновійськової армії, ну це достатньо такий, скажімо так, серйозний шпагатик. Але повертаємось все ж таки до Сумської області, оскільки про неї дуже багато говорять, і ми продовжимо також інформувати, що там відбувається. Сумська область станом на сьогодні потерпає, звісно ж, від наступу російських окупаційних військ, групи військ «Північ». І зараз ми можемо відокремити зону, де у росіян є просування, а де вони, ну, загальмували і досить серйозно загальмували. Якщо дивитися на загальну мапу того, що відбувається, то ми усі дуже добре бачимо, що гальмівні процеси у російських окупаційних військ відбуваються саме по напрямку Володимирівка, Новомиколаївка та Водолаги, Новомиколаївка. Росіяни тут дійсно загальмували з Новомиколаївкою, в них не виходить швидко просуватися. Тут, до речі, вони сконцентрували серйозний потенціал. Тут і сконцентровано, ну, наприклад, підрозділи зі складу 30-го мотострілецького полка 72-ї мотострілецької дивізії. Там присутні підрозділи 155-ї окремої бригади морської піхоти та 83-ї окремої десантно-штурмової бригади. Тут можна побачити на 200-ю окрему мотострілецьку бригаду зі складу 14-го армійського корпусу і так далі, і таке інше. Тобто серйозні ресурси сконцентровані там, де вони не можуть прорватися, в районі Новомиколаївки. До речі, це найбільш проблемна зона іще тим полягає, що ми можемо побачити, що тут російські окупаційні війська просунулись на трохи більше, ніж 2,5 кілометри від кордону з Україною, тобто вглиб території України на приблизно трохи більше, ніж 2,5 кілометри. Але де у росіян є найглибше просування, то це в районі Юнаківки, ну, яку навіть не можна назвати зараз населеним пунктом, оскільки вона тотально повністю зруйнована. Російські окупаційні війська мали просування нещодавно в районі як Яблунівки, так і Юнаківки, але не в лоба. Що зараз роблять російські окупаційні війська, я думаю, ви без проблем здогадаєтесь. Російські окупаційні війська зараз, використовуючи ті ж самі лісосмуги, намагаються рухатись саме в обхід Яблунівки, вони намагаються обійти Юнаківку. Навіть не дивлячись на те, що Юнаківка майже повністю зруйнована, а росіяни продовжують її оминати, оскільки не мають можливості там закріпитися. Ну і відповідно ми можемо зробити припущення, як вони будуть рухатись далі, коли їм вдасться обійти Юнаківку, і чи будуть вони там закріплятися і робити її своєю основною базою для продовження наступальних дій в Сумській області. Я не думаю, що Юнаківка це може стати другим для росіян Вовчанськом, саме в районі Сум. Тут скоріш буде питання Хотинь, Писарівка, Мар'їне, Храпівщина. Тобто саме ось ця межа, саме ось цей рубіж, який для російських окупаційних військ буде таким критичним, як свого часу Вовчанськ та Липці, північніше від Липців, стали для групи військ Білгород. Для того, щоб прорватися через Юнаківку та через Яблунівку, російські окупаційні війська зосередили там основні підрозділи 83-ї і 11-ї окремої десантно-штурмових бригад. І також вони все це підсилюють підрозділами 106-ї повітряно-десантної дивізії зі складу 51-го та 137-го повітряно-десантних полків. Але просування також цієї великої кількості сил та засобів відбувається досить повільно. І інколи, як ми бачимо, воно не тільки уповільняється, воно і зупиняється.
І це все відбувається на фоні того, що щось відбувається в районі Тьоткіно. Не забуваємо, що в районі Тьоткіно російські зет-воєнкори вже декілька днів та, мабуть, трохи довше скиглять, що російське командування втрачають чомусь над цією локацією контроль. Не знаю, що саме відбувається в районі Тьоткіно, але це яскравий приклад того, як росіяни в черговий раз вони послухали свого там якогось навіженого диктатора, який заявив про якусь буферну зону, і одразу ж поквапились цю буферну зону робити. Результатом стало те, що не підготовлені для таких дій і не маючи достатньо ресурсу підрозділи за 3,5 місяці захопили приблизно стільки ж територій, скільки захопили за місяць в Харківщині в 2024 році. Порівняння дуже важливі, як я завжди і повторював, і буду повторювати. І на сьогодні гальмівні процеси їх просування, вони значно збільшились, тому що сіру зону пройшли, відкриті поля пройшли, зруйновані села та населені пункти пройшли, впиратися почали саме в ті зони, в ті рубежі, над якими ми маємо вогневий контроль, маємо рубежі, маємо оборону. І, в принципі, ще одна зона сковування, як на півночі Харківщини. Ну, в принципі, так. Друзі, дякую всім за увагу, хто дивився це відео. Нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоник, репостом, ну, звісно ж, коментарем. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Також нагадую, що ви можете оформити спонсорство на oboz.ua, стати спонсором самого каналу і безпосередньо допомагати в розвитку унікального контенту, який публікується на oboz.ua. Усі, хто мають спонсорство, будуть першими отримувати найцікавіший контент, інформацію, інтерв'ю з іншими учасниками каналу і так далі, і таке інше. Ну, тобто багато всяких таких дуже цікавих печенюшек. Отже, друзі, всім, хто це зробить, дякую. Всім, хто це зробив, також дякую. До зустрічі завтра на oboz.ua, як завжди, в огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!